600 тисяч гривень відкату у Києві затримали посадовців «Київпастранс» та їхніх спільників. Кошти фігуранти вимагали з субпідрядної організації за можливість проведення робіт з реконструкції трамвайних колій. Припинили корупційну схему, встановили її організатора та учасників оперативники управління стратегічних розслідувань в місті Києві та слідчі Деснянського управління поліції. Організував її начальник структурного підрозділу комунального підприємства, залучивши свого заступника, керівника відділу та двох спільників. Відповідно до розробленої схеми, під час проведення тендерів на проведення певних робіт заздалегідь прописали умови під підконтрольне товариство. Його було спеціально створено під цей проєкт. Надалі з ним уклали договір на проведення робіт з реконструкції трамвайних колій загальною вартістю 400 мільйонів гривень. У зв'язку з тим, що фіктивний підрядник не мав змоги виконувати роботи, посадовці вирішили залучити субпідрядника, уклавши з ним договір. Однак для того, щоб отримати кошти за виконані роботи, представники субпідрядної організації повинні були віддати 10% відкату. У разі сплати коштів також би отримали допуск до будівельних робіт на інших об'єктах. 19 серпня поліцейські затримали фігурантів після отримання 600 тисяч гривень відкату. Серед затриманих двоє посадовців комунального підприємства «Київпастранс», директор підрядної фірми та посередник. Наразі усім затриманим повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Заходи з викриття та припинення злочинної діяльності групи осіб проводилися спільно з працівниками Служби безпеки України на території міста Києва та Київської області під процесуальним керівництвом Деснянської окружної прокуратури. Встановлюються особи, які також можуть бути причетні до корупційної схеми.